Про оперативну ситуацію на Лиманському напрямку розпитаємо у офіцера Національної гвардії України Олександра Дорошенка. Олександре, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину на Лиманському напрямку?
На, на тому напрямку, де знаходиться наш підрозділ та інші підрозділи, це Серебрянське лісництво, південь від Кремінної, це населений пункт Діброва, Кузьмине. Ну, в останні декілька днів гаряче, літо як ніяк. Тому ворог намагається проводити наступальні дії достатньо жорстоко, там це відбувається з, там, з півночі. Насамперед вони зосереджились, працюють артилерію, використовують невеликі групи, там сім-десять чи більше групи, не шкодують артилерію. Ну, артилерію працюють по всьому лісу, тому крім артилерії, ствольна Р С З О працює, іноді використовують сльозогінний газ, скидують у ліс. Тому достатньо зараз ситуація така трохи, трохи складніше, ніж було раніше. Контрольована, важка.
Очевидно, це пов'язано з посиленими атаками росіян, зокрема тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту планування Головного управління Нацгвардії полковник Микола, Микола Уршалович повідомив, що е, зупинено спробу російських окупантів прорвати е, позицію, повідомляв також про знищення трьох новітніх танків. Е, і якщо можна детальніше про цю ситуацію.
Так, дійсно, ворог і на минулому тижні танки використовував, в тому числі, коли танк, орківський танк наїхав на свої же міни, на свої мінні ряди. І після цього якраз військовослужбовці нашої частини відпрацювали противотанковим комплексом, а після цього підключилася артилерія. Ворог цю техніку намагається з поля бою забрати, але не завжди це вдається в них. Так, дійсно, ворог зараз підключає більше техніку, перекидає, танки, їх використовує при наступальних діях, але ну, вони, ми за допомогою нашого підрозділу аеророзвідки намагаємось враховувати, де танки, і передаємо нашу артил... нашій артилерії.
Так, і
Наскільки це можливо ворог для відпрацювання.
Так, ну і я, я бачу, що вона відпрацьовує успішно, судячи е, з результатів. Е, дякую дуже. Олександр Дорошенко, офіцер Національної гвардії України, говорили про е, ситуацію на, на Лиманському напрямку фронту.